Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимося Україна в січні. Зробила отакий розклад. Перші три карти — це буде наше З С У, наші військові, саме в січні. Це будемо ми, ті, хто м, тримає економіку країни. Так? І це у нас буде і обща енергетика, і який такий буде перехід у інший місяць. І так, дивимось. Там будуть ще карти, буду, може, додаткові брати. Так, ну, військовим буде гаряче. Угу. Ви знаєте, буде гаряче, будуть, напевно, і наступи, будуть і трошки у нас втрати. Саме людей, я би сказала, не територій, а саме людей. А, це, звісно, печаль печальна, але... А, так, і, мабуть, ще буде, знаєте, як мобілізація якась, будуть нові, нові хлопці, так, ну, якби нові, ще поступлення теж таке, саме військових. От, ну, там буде гаряче, дайте ще візьму карту додаткову гаряче. Але ж все-таки наші бійці з таким піднятим духом, вони знають, що ми їх чекаємо, як ми чекаємо перемоги, чекають їхні рідні. От тому е, у них це дуже буде, так, так, буде у майбутньому. Да? Це такі, знаєте, оце все, оці всі, да, що буде происходити саме на фронті, воно а, виліться в дуже велике таке, знаєте, наше майбутнє. І тут без вищих сил не, не обійдеться теж. Вони допомагають, хоч, хоч тут і такі є і втрати, і все, і дуже гаряче, ось, але нема виходу назад, нема. Це вже повинні йти до кінця, повинні раді своїх близьких, раді своїх рідних йти до кінця. І це дуже в дальнішому, навіть в великому-великому майбутньому, це не завтрашнє, це таке може бути і через рік, може через п'ять, а може через п'ятдесят навіть. Оце все робиться для того, щоб таке було велике, гарне майбутнє. Дивимося, як більш-менш мирне населення. Угу. У нас одні пентаклі. Дивіться, і тут пентаклі, і тут, в принципі, ви знаєте, у нас життя, у нас життя продовжується і е, навіть уже на обстріли ніхто не звертає уваги. Так, е, е, десь в якихось регіонах буде дуже тяжко жити, дуже виживати. Ну, звісно, десь можуть і обстріли, і обвали бути, десь буде тяжко. Зараз розглянемо, що це тут зараз шифруємо більше.
Все ж таки, дивіться, дивилася я на, саме на Різдво по, по старому, яке буде сьомого, чи будуть обстріли, ця карта теж випадала. Ну, ви знаєте, стабільність. Стабільність така, да, вона хай буде наша маленька стабільність, так, у нас десь е, не вимикають світла, це вже гарні новини, так, вимикають, але вже там по графіку це теж дуже гарно. Ну, така стабільність уже, знаєте, ми знаємо, що буде, в принципі, е, хай не завтра, але до сьогоднішнього вечора. Так, і туз пентаклів хочу подивитися, що він нам... Туз пентаклів. Так, ви знаєте, ми, у нас буде шанс, ми кожен обираємо свій шлях, кожен, так само, як і країна. Кожна людина в країні, українець, вибирає свій шлях. І, і йому буде це сприятливе, буде з вищих сил, буде сприяти це, щоб ми пішли своїм, своїм саме шляхом, не мішали нам не друзі, не вороги. Ну, вороги ми знаємо, хто друзі у нас півпланети, але не, не завжди вони допомагають, тому ми будемо самі е, йти вперед. Так, і е, обща карта така, як енергія, так, і переход у наступний місяць. О, бачите, такі, да, щось в січні дуже-дуже таке переломна, така сильніша трансформація, дуже бистра. Щось все ж таки у січні трапиться, щось дуже бистро закрутиться. Те, що щось переведе до перевороту, ми ожи, оживемо. Ось, бачите, тут люди встають із трун, але це як оновлення, нове життя, і в нас буде нове життя, і воно дуже-дуже буде скоро. Хай не в січні, так, не в січні, бо в січні тільки це буде перевод, а це переход в інший місяць, так, і така енергетика, але воно, вже якщо вона закрутиться, то вона вже настільки сильна. Оця карта, саме ця карта випала перед війною, коли я робила розклад. Я не могла подумати, що це навіть буде війна, але ця карта означає війну. От, і тому вона переворот сильний означає, але навіть не могла подумати, навіть я, що це буде війна. Оце така сильна карта. А коли в війну вона випадає, то я думаю, що буде сильний переворот, але в другу сторону. Тому а, бажаю всім, всім перемоги, самого нашого найкращого і найближчого свята.